Слава нашому Господу, друзі! Хочу зачитати те саме місце Святого Письма, яке вже сьогодні читалося, і думаю, що нам буде неважко. Знаєте, буває, читаєш Слово Боже, прочитав і нічого не прочитав. Я, буває, ну, роблю так, думаю, Господі, там щось є, там точно щось є. Хочу повернутися назад, знову прочитати, знову. І бачу, що я не можу отримати звідти нічого. Я знаю, що воно там є, але в нього на все свій час. Бувало таке, що я поїхав на один виклик і по дорозі вертався назад, дорога була довга, дві з половиною години їзди. І думаю, дорога довга. Включив наушники. Я пам'ятаю, що я слухав Євангеліє від Луки. Слухав я Євангеліє від Луки туди, назад. І думаю, ну нічого не почув, Господі. Такий розстроєний приїхав на молитву, але так Господь мене тоді потішив, що на все свій час, на все свій час. Він не може щось тобі дати зараз те, що там є, бо ти ще не готов. Тому, друзі, я думаю, що може і нам сьогодні не буде важко, коли я повернуся знову до цього тексту Святого Письма і зачитаю ще раз. Це з двадцять шостого віршика. Я не буду прочитувати весь текст, але для того, щоб ми порозмірковували, шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галілейське місто, яке називається Назарет, де діва заручена, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діві Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожи, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. Він каже: радуйся. Я не знаю до кінця, що це означає, але це привітання, і воно має принести з собою певні зміни в душі. Радуйся. Ви знаєте, а вона, написано, стривожилася, друзі. Стривожилася, бо не знає, що очікує далі. І ви знаєте, так буваємо, ми не готові прийняти інше слово якесь, яке буває суперечить нашому розумінню, нашому ствердженому в цьому житті, яке по-людському. І він каже, слухай, ось слово тобі, радуйся, тому що саме в цьому слові є благословіння. Саме в цьому слові для тебе потім пожитки, які ти отримаєш, і плід, який в тебе буде, від якого ти впоследствії будеш радуватись. Але воно ще ж не прийшло. Як ти порадуєшся? Це тільки Умова, це тільки мова, коли ти згодишся прийняти. Коли ти підеш на цей крок, він каже, радуйся, благодатна, бо ти благословенна у Господа. А вона стривожилася. Ви знаєте, переходити на якесь інше мислення, на якийсь інший новий путь, це часто буває тривожно. Ви знаєте, є путі, якими ви звикли їздити, і я, ходити, і я. Так і сьогодні молитовний будинок. Але коли мені змінити маршрут через інші вулиці, я буду дещо обезкуражен, в тривозі, я не готовий. Для мене тут все знайоме, повороти, світофори. Практично вже можна без очей їхати, бо ти знаєш дорогу. А треба щось нове. І от знаєте, я думаю, приходить час для нового етапу Ізраїля. І чому не раніше? Ви знаєте, сьогодні, вибачте за такий, можливо, довгий вступ, але взагалі-то свято називається Благовіщення. Я раніше, ну так думаю, є свята християнські, ну не дуже зважав на ці речі. І є служіння, слава Богу. Є в інший день, коли нема свята служіння, і тоді слава Богу. Знаєте, не гріх одне і інше, бо написано, хто виділяє дні, то виділяє для Господа. І ви знаєте, навіть сьогодні, будучи на роботі, дещо хотів так поділитися певною історією, інформацією. На сьогодні день також начався на роботі серед людей, які, можливо, не знають Господа так, як знаєте сьогодні його ви. Тож вони вспомнили, що сьогодні Благовістя. Ви знаєте, але я навіть собі думаю, буває, люди навіть не розмірковують над цим словом. Послухай, благовіщення, благовіщення, благовіщення. Спинись. Це добра звістка. Це добре слово для тебе. Ви знаєте, я буває думаю, Господи, диявол сьогодні закриває розум людський навіть, щоб порозмірковувати над звичайними речами. Послухай, це добра звістка. І як часто вона сьогодні буває не підходить. Ви знаєте, так день спочався, п'ятихвилинка, хай вже колеги вибачають, я не знаю, будуть вони там бачити, не будуть, бо їх багато що інше цікавить. А п'ятиминутка тяжола. І взагалі дні такі важкі наступили, не тільки в країні, але і по місцях. Наказ за наказом, стіснення за стісненням. Стало все важче і важче і важче для людей. В цьому світі умови стали важчі, ще більше звузилось, ще більше стиснулось. І ви знаєте, сьогодні в мене таке враження, як стався апогей цього всього діла, знаєте, як верхівка така. Ну, вже таке прийшло, такі обставини, така тіснота, що вони всі стали обезкуражені. Я вдруг побачив, як якийсь колпак хтось надів, всі ходять як приголомшені.
Не бачать ніякої перспективи, не бачать ніякого виходу. Ви знаєте, забезпокоїлись. Я прочитав це слово, стривожились. Стривожились. Так звикли, бувало, до звичного, прийшли такі умови, а тут все міняється. І міняється кардинально. І вони бачать, що далі невідомо, як буде. Одні тільки збираються вчитись, дивляться і кліпають очима, і розуміють, що вони абсолютно не готові вступати в такі умови роботи. А ті, хто проробили десятками років, вдруг забезпокоїлись, бо бачать, що міняється абсолютно все, і що буде далі безперспективно. Затривожилися, друзі, затривожились. І я так почав розмірковувати над всіма тими обставинами, бо ж не виходить. Це ж колпак на всіх. Знаєте, це як дух такий раз і найшов на людей. Всі зразу посмурніли, переживання, тишина. А це як, а це як, питання одне до другого, така жива бесіда. Забулися, що в лікарні треба йти до хворих, бо вже й не знають, як їх далі лікувати. Я так подивився, думаю, дещо там сказав, ще на щось відповів, а потім ходив, ходив, а воно не минає, друзі, півдня минуло, а люди ходять під колпаком. Заходжу потім, вибачте, в ординаторську. Саме так зібрались молоді люди. І знаєте, одна колега обертається і каже, ти можеш сказати нам щось хороше? А я, знаєте, не готувався. Знаєте, буває, йдеш в служіння, готовишся до проповіді, молишся, стінаєш, шукаєш, Отче Небесний, дай благовістку сьогодні для народу. А я дивлюся, воно обертається, і вдруг всі як застили. Чуєте, в них щось в душі сталося, щось хороше можна. Вони побачили таку безперспективність і безвихідь, що потуманіло всередині, забезпокоїлись і стривожилась внутрішність, чуєте, і кажуть, тебе є щось добре. А я так подумав, кажу, слухай, вспомнив, буває, треба вспомнити, що сьогодні свято. Я кажу, чуєш, сьогодні благовістя. Кажу, а що це за слово? Вона каже, я не знаю. Я думаю, вища освіта. Або навіть дві. Вона розуму, друзі, не дає. Я кажу, слухай, дивись, воно ж складається з двох слів. Благо – це добро, і звістка – це вість. Є Вість. Чуєте, друзі? Я хочу, бувало, що ми так привикли до свята Благовіщення, що вже забули почути вухами своїми, що є для тебе добра вість. Нехай не буде тяжким сьогодні послухати одні і ті самі міста Святого Писання, чуєте? Не буде нехай для тебе тяжким. Але знаєш, якщо бувало сьогодні в тебе така сама тіснота буває, як і в них. Бо буває, наш людський розум не дає сьогодні вирватись, і ти безпросвітно бачиш, і тривожиться внутрішність твоя, послухай, є слово, яке називається благовіщення. Він каже, радуйся, благодатная, радуйся. Бо ми ж так рахуємо, що це ж в більшості як для невіруючих, ми ж вже все поняли, все зрозуміли, а на тебе колпак ніколи не находить. А тривога на тебе ніколи не приходить. Ні? Ви знаєте, так, що тіснить внутрішність. Я думаю, що це за вчора такий день в мене странний був. Знаєте, одне давлення і давлення. Я куди не обернусь, на ліжко ліг встав, ліг назад знов встав. Думаю, Господі, та не виходить більше нікуди йти. Куди позвониш? Куди підеш? Господі, мені треба від Тебе блага вість. Ти можеш мені сказати добре слово, показати світильником своїм, що є дорога і буде благословення. Покажи. У вас є сьогодні, чуєте, дана Богом благодать. Ви можете добрі слова чути від святого Ізраїлю. Але буває, ми так не збираємося спішити до нього, так не збираємося зустрітись з ним. Знаєте чому? Задовольняємося своїм. І тільки коли буває тіснота, колпак, окружили. Ви знаєте, я думаю, чому так, Господі, написано, збулися часи, відкрилась таємниця Євангелія. А чому тоді? Ви знаєте, серед дослідників Біблії, з того матеріалу я сам не досліджував, я побачив, що чотириста років Ізраїль знаходиться без живого Божого Слова. В період називається затиш'я. Вже пророки не говорять, вже всі замовкли. Написано, що за часів, за часів священника Ілії написано, що слово було рідко і видіння були нечасті. Чуєте, так рідко оця благовість уже стала звучати. А люди, буває, удовлетворяються тим, що мають, і внутрішністю своєю задоволені, і думають, що будуть далі так йти. Але я дивлюся, що Бог мудрість цього світу порахував, друзі, за глупоту, і вона себе проявить як в них, так і в нас. Коли користуємося тим, що маємо, друзі, так часто заплутуємося, так часто падаємо, так часто попадаємо в колпак, і наступає момент блаженні, ніщі духом і голодні правди. Є желаючі почути Слово Господнє. Чуєте?
Я подивився і думаю, Господі, в мене були дні, коли я питався знайти подход, то з однієї сторони, то з іншої. Може, хтось почує Слово Боже, та де там? Та де там? Рідко, друзі, рідко як. Знаєте, сидять так підбородки високо. Вони знають, як жити. Але прийшов колпак. А я і не думав, друзі, яке благо, коли буває, тіснота приходить в життя людини, коли не просто, коли душа тоді мечеться внутрі, вона хоче почути оцей запах живої води, а його немає ніде. Як тоді набагато легше звернутися? Тому вона розвернулася і каже, а в тебе є щось добре? І я зрозумів таку річ. Ось час і момент, коли Бог відкриває ворота, а тепер вставай. Тепер звіщай, тепер сій. І я побачив, друг, як застили лиця, потому що прийшов час на їхню сердечну тісноту, дух їхній желав почути благу вість. Друзі, я дивлюся, чи не так було з Ізраїлем. чотириста років тишини, уже в рабстві, в кабалі, в Римській імперії. Уже те служіння, яке є в них, прийшло в упадок і результатів ніяких. І як Бог цими речами хотів щось досягнути. Він каже, збулися часи, відкрилась таємниця Євангелія. І він приходить до Марії саме в цей час. Чомусь так, друзі, получається, що час тісноти, час колпака, час, коли безрезультатність всіх твоїх путей, вона буває дуже і дуже сприятливо діє, але не для всіх, друзі, не для всіх. І Марія була саме такою жінкою, яка була способна почути. Хоч не розуміла, що очікує далі, хоч не розуміла про того, про кого їй свідетельствує Архангел Гавриїл, але дух її хотів переміни. Старий заповіт, який був даний ізраїльтянам, він не приніс їм того благословіння, бо він не був призначений для того. Через те Господь дає сьогодні новий заповіт. Через те дає благе своє слово, друзі. І буває, ми так окутані, а він хоче дати тобі це слово. Як реагує на це наш дух? Як реагують вони? І я подивився, що відкрите вухо стало. Вони смутились, вони стривожились, я розумію, але це час, коли може почути Боже Слово. Це час, коли Господь відкриває внутрішність для того, щоб прозвучало. Тому, друзі, я хочу вам сказати одну річ. Готовте серця свої, тому що буде приходити час, коли тіснота цього світу багатьох приведе, і вони вчіпляться за твою полу, як до того іудея. І вони будуть желати, даби ти їм звістив живе Боже Слово від тісноти сердечної, від того, що продихнуть невозможно буде в мірі. Вони будуть ожидати від тебе потока води, щоби ти дав їм напитись, то єсть в тебе щось добре. Як він сьогодні желає, щоб по-настоящому ця добра звістка відкрилась сьогодні ізбраним Його, святим Його, тим, хто тут, на цьому місці. І як буває часто, ми обходимо і не збираємося до нього йти. Ви знаєте, я хочу прочитати місце Святого Письма, це з книги «Вихід». Минув довгий час, помер цар Єгипетський, і стогнали сини Ізраїлеві від роботи, і волали, і волання їхнє від роботи дійшло до Бога. І почув Бог стогін їх, і згадав Бог завіт свій з Авраамом, Ісаком і Яковом, і побачив Бог синів Ізраїлевих, і споглянув на них. Ви знаєте, до цього приходив Мойсей, до цього звіщав слово їм, до цього вострепетала внутрішність його. Він хотів помогти народу свому, вийшов і, ну, ви знаєте, обліч, облічив одного із них. Нащо ти так поступаєш з братом своїм? Це прийшло живе і благе Божє Слово. Бо він говорив про те, що так не можна поступати один до другого. Так не можна, каже, і серце його боліло. Він каже, потому що ви браття, потому що ви браття. А він каже, хто поставив тебе над нами начальником? Хто поставив тебе? Ви знаєте, отторгається Слово Божє. Але проходить ще трохи часу. Мойсей виходить в пустиню, а тепер тіснота і колпак. Вона лягає на Ізраїль. Дітей їхніх, чоловічої статі, синочків їхніх, чуєте? Благословіння Ізраїлеве нищиться, чуєте, вбивається, і це робить Єгипет, і тоді возволав народ, тоді возжелав, так забажали живого Божого Слова.
Саме тоді Бог послав до них Мойсея. Того написано, чуєте? Того Мойсея, якого вони не прийняли. Того самого. Ви знаєте, друзі, так буває, що звучить слово Євангелія, звучить наставлення, звучить ще щось, а ми, буває, часто залишаємося в своїх помислах, в своїх, ну, путях. І дивимося і думаємо, та ні, старе вино краще, старе вино краще. І ви знаєте, від того буває старих путей людина і стомляється так. Вона ж хоче отримати благо, вона думає, що добре оце, але стомлюється так, і після того тільки починає шукати Господнього лиця. Тому я так розумію, друзі, що тяжкі обставини в сьогоднішній, в цьому світі, вони допускаються Господом. Знаєте на що? Для того, щоб ми сьогодні урозуміли, що не людським умом, не людською мудрістю, не людськими путями здобувається благословіння і благодать, і устройство, і мир, а тільки Божим Словом. Тому буває всякий неуспіх, всяке неустройство, всяка біда, яка призводить до того, що дух людський починає тоді шукати. Все написано содействує ко благу. Тоді людина може знайти Боже лице по-настоящому. Інакше Слово Боже не здійсниться. Написано, що должно йому було проходити тоді, в тому місті. Це про місто Сіхар. І він спинився і сів біля криниці. І прийшла одна жінка. Чому до неї, друзі? Неспроста він там проходив, не просто случайно, але чомусь намірено йшов до неї. А вона бачить, що ніяк не може встроїти своє життя. А вона бачить, що ніяк благословіння не приходить до неї. А вона бачить уже за п'ятим браком, що все розвалюється. Безвихідь. І тепер тільки є внутрішнє ожидання. Знаю я, каже, що прийде Месія і все нам розкаже. Бачите, друзі, коли приходить Євангеліє? Бачите, коли приходить Святе Боже Слово? На якому основанні, друзі? Тому, знаєте, я кажу до них, я вам хочу щось сказати. Мені треба відібрати вас ваше основання. Ніхто не почне збігати з цього багатоповерхового будинку, доки його не почне трясти. Доки не буде землетрус в дев'ять балів, тоді нікому не треба буде казати, слухай, збігай.
Всі побіжать з запасними виходами, бо будуть розуміти, це основання ненадіжне. Це основання не може принести результата. Це основання опасне для житті. Тому Господь сказав так, що Він поколібав землю. Тоді, коли говорив з народом ізраїльським, то гора димувала і горіла, і палала аж до неба. І земля тряслася, і страшно було. Але він сказав, що ще поколібає землю. Ви знаєте, це потрясіння, розрушення всіх основань, які закладені на землі. Чуєте, отак, друзі, буде. Отак буде руйнуватися абсолютно все, тому що побудоване людьми, побудоване людським розумом, воно не може принести блага і благословіння. Знаєте що? Але запомніть, це хороше основання. Тоді буде звучати праздник Благовіщення. Ви знаєте, хоч для багатьох він є сьогодні, але тоді він буде в великій мірі, в великій межі, ви знаєте, тому що Бог потрясе основання, і вони забезпокояться в своїх серцях. Але як потрібно буде мати тоді нам оце святе Боже Слово, щоб подати нуждаючомуся, подати бідному, подати іссохшому, подати тому, хто тепер желає оцього блага. Ви знаєте, неділю якусь із, я зачитував з книги Неємії за благословіння і вспомнив сьогодні про неї. Неспроста в них таке отношення. сімдесят років пробули в полоні, сімдесят років в біді, вертаються, а все розрушено, друзі. Єрусалим уже не тої красоти. Єрусалим уже це не той Єрусалим, як за Соломона. Ні, це зовсім інший Єрусалим в розрушеннях і в пагубі. І ви знаєте, що вони тоді вирішили? Построїли підставу, і Ездра став перед народом і зачитав із Слова Божого. І знаєте, читав, написано, від світанку до полудня. Служіння в нас так проходять, буває, півтора години, дві. Буває, ми устаємо. І вже для нас це томітельно, це не благовістка. Але ви знаєте, коли вони вкусили оцих мук, оцих стінань, полону і біди, після того вернулись в Ізраїль. Як багато вони тоді переоцінили, як багато на що вони подивились по-іншому. Тепер кажуть, принесіть книгу закону. І не стомлялись, друзі, від світанку до полудня. Я уточнив, ну, це близько шести годин. Чуєте, яка жажда, яке желання, яке настроєння. І написано, слухали всі, хто тільки міг розуміти. І казали амінь, амінь.
Це був день Благовістя, коли люди возжелали почути добру звістку для Єрусалима. І ви знаєте, написано, що багато з них, хто плакали. Чому? Вони розуміли, скільки часу втрачено, скільки всього загублено, скільки потерь і руїн, можливо, в когось уже поховані родичі, близькі, діти і не вернути. А могло бути по-другому, але тільки тепер узріли, тільки тепер урозуміли і хочуть слухати благого Божого Слова. Тому ось він каже, радуйся, радуйся, благодатная, бо ти благословенна у Господа. Не смущаймось, друзі, коли тіснота приходить, але знаймо, в нього для тебе є день благовіщення, але так часто ми не способні почути, бо дух наш закритий, у нас є своє розуміння, у нас є своя дорога, не надо мені совєтчиків. І ніяк Господу буває не достукатися до нашого серця через сімдесят років полону. Ох, в якому благоговінні, в якій радості, з яким плачом, а лівіти утішали народ і кажуть, не печальтесь, бо це добрий день, це день радості. Посилайте від жертв своїх своїм друзям, своїм знайомим. Це день благого вістя. Це день, коли Господь повернув народ свій до Слова Його. Це день, коли Він навчав їхні серця. Це день, коли Він розказував, що в Слові, яке ви будете чути, там всі благословення написано, всі мені Його благословляться всі народи. Це означає в Слові Ісуса Христа, який на кінці віків явлений для нас буде благословення. Поза ним, друзі, не буде. Тому я хочу, щоб ми сьогодні помолилися. Якщо, може, тобі важко, і ти в тісноті, і під колпаком. Для тебе сьогодні день благовістя. Піднімай голову свою к горам. Оттуда прозвучать слова, оттуда почуєш утішення для внутрішності, оттуда, друзі, бо так, як вони пливли, а він спав на кормі. А вони дивилися, що заливає, і кажуть, хіба тобі діла немає, що ми гинемо, є йому діло. Але чому так з такою затримкою обращення, чому так не спішили, поки, вибачте, може, руками вигрібали з тої лодки, може, ще щось. Але наступив момент, коли усвідомили, що далі так пливти не можуть, інакше загинуть, і кажуть, учитель, хіба тобі нема діла, що ми гинемо?
О, День Благовістя. Море, утихни, ветер, перестань. І изумились. Бачите, друзі, як буває, треба дойти нам в наших серцях до глибокої тісноти і тільки тоді возопить до святого. Господи, хіба ти не бачиш, як? О, о, як тоді голос звучить на висоті, як небо чує, як небо посилає помощь твою. Не тоді, коли ти безучасний, не тоді, коли ай там, ну ладно, почитаю, а тоді, коли все нутро твоє жадає почути благого Божого Слова. Чому так приходиться, буває, стіснити путі? Чому, друзі? Ведь хороший день Благовіщення. Помолимось і прославимо Його ім'я.